Якщо ви з Харкова, то точно бачили цього чоловіка. Це японець Фумінорі Цучико, і він збирає кошти для українців у скруті. Навіть незнайомці звуть його дружньо Фумі і знають, що він найвідоміший харківський японець. Вісті розкажуть вам про нього. Фумінорі закохався в українське небо, щойно його вперше побачив.
夏に見たあの空の青さ、 Sky is blue、最高 でした。
Найяскравіша панорама, яку я колись бачив, це небо України.
本当に あの雲一つない、
Воно занадто блакитне, в Японії такого немає.
このなんていうんですかね、吸い込まれたかのような 青の色、これ が一 番印象に残ってます。
Воно як частина вашого прапора. Я лишусь в Україні до перемоги точно, а далі подивимось.
Ось такою Фумі побачив Україну вперше. На жаль, далі на довгий час усі ці нічні вогники зникли. Ми всі вимикали світло у вікнах через бомбардування. Що робить Фумі у Києві? Стає янголом для тероборони, волонтерить і допомагає тамтешнім бійцям. А далі Фумі поїхав до Харкова. Поки тисячі містян виїжджали, рятуючи сім'ї від війни і обстрілів, японець переїжджає на Салтівку. Отаким він бачить Харків, битим на поверхні і мурашником у метро. Фумі спускається жити в підземку, де ховаються тисячі харків'ян і один японець. Він оселяється на станції Героїв праці.
あります。あのはちがつの 中旬過 ぎだったと思うんですが、あ の夜中のじゅう いちじ過ぎ にですね、あのミサイルが。
Найстрашніше в Харкові було, коли бомбили неподалік нашої станції метро. Було навіть в підземці чутно.
Але Фумі не просто перечікує обстріли, він шукає, що може зробити для сусідів по матрацах. За свій кошт він закуповує їжу та засоби гігієни, дарує дітям гаджети та навіть стає аніматором. У метро Фумі вперше почув про Святого Миколая, чарівника, що приносить подарунки. Це точно про нього. Він ще навіть не здогадується, що за півтора роки виконають і його мрію. Він знову стане Миколаєм для харківської малечі.
Хто це до нас завітав?
Фумі не дозволяв собі плакати, поки росіяни бомбили Салтівку. Але тепер, коли ворог далі від Харкова, спускаючись у метро, не стримує сліз. Таким Фумінорі бачило зовсім небагато людей. Він – людина-посмішка і людина-машина добрих справ, бо береться за роздачу продуктів для салтівчан. Фумі з дві тисячі двадцять другого року тільки кілька разів літав додому, але і там він із українцями. Везе поробки і сувеніри, щоб зібрати кошти. Розказує японським школярам про дітей із метро. Далі Фумі відкриває благодійну кав'ярню в Харкові. Його Фумінорі кафе сусідствує з розбитими обстрілами кіосками. І бувають дні, коли тут за безкоштовними гарячими обідами приходять по пів тисячі людей.
Лишь бы не бомбили, уже нечем есть пугать.
У Фумі кафе смачно, ситно і приправлено японською добротою. Дуже багато японців через Фумі і зараз підтримують харків'ян.
This is Japan Tanzaku.
Це японське танзаку. Дуже багато людей з Японії дають гроші на роботу кафе. На них я пишу ім'я і суму. Ось Ейсі, Кейдзі, Тоші та Коне Конеко.
And how much this date?
Тут дуже багато імен.
This many people and oh, this and uh,
Неймовірний і широкодухий Фумі підкорив серця українців. Пенсіонер, що вирішив подорожувати світом, обрав життя в країні, охопленій війною. Дідусь став благодійником. Це шокує до сліз.
Фумінорі Цучико, волонтера, громадянина Японії.
Тепер Фумі офіційно національна легенда України. Президент Володимир Зеленський вручив японцю вагому нагороду. Фумі міг зупинитися будь-якої миті, але не робить цього заради нас. Він людина, яка шалено закохана в українське небо, але він знову в переході під землею, щоб допомогти нам.